Кальцій саліферт. В ньому є підсказочка, як робити. І ззаді вимірювання. Набираємо два мілілітра. два не мілілітра, а два кубіка водички. Потім беремо мірну ложечку, набираємо без горки. І отак засипаємо. По стаканчику розсипав трошки. От, синеньке таке вийшло у нас. Набираємо один мілілітр. Якщо там буде повітря, нічого страшного. На наш показник це ніяк не повлияє. От практично от нуль дев'ять, нуль вісім воздух, нічого страшного. І е, вливаємо до показника нуль чотири. нуль чотири. На повітря не звертаємо уваги. Дивимося на то, на показник, де чорна от поділочка. От, синє. п'ять секунд. Червоненьке. І з синього на, ну, рожеве. З синього на рожеве. І цей залишок тепер ми вливаємо потроху і збовтуємо орієнтовно дві секунди до змінення з рожевого на синій. От практично. Все, змінився з рожевого на синє. Тепер рахуємо, де в нас зупинилась поділочка, і в нас виходить нуль нуль вісімнадцять.
Перевертаємо нашу шпаргалку, шукаємо нуль вісімнадцять, нуль вісімнадцять і наш показник чотириста десять міліграм на літр. І записуємо собі в нуль вісімнадцять. нуль вісімнадцять, нуль вісімнадцять, чотириста десять. чотириста десять. Ось я веду такі на кожен акваріум шпаргалки. І коли вони закінчуються, то проходить якийсь час і можна проаналізувати. О, це нові вже листочки. Можна проаналізувати і щось змінити.